Так, треба чисту сторінку, дивіться. Якщо, наприклад, кухня пряма, та? Окей, якщо пряма кухня. Малюємо таку. Переважно всіх так в хаті. Зліва умивальник на 80 см. Отак мені бажано, люди, малюйте, мені буде так легше. Потім сороківка шухлядки пішла. Тако намалювали мені, кинули і все на Viber. Я вам сказав ціну. 40. Потім пішло, то вже у нас метр 20. Потім пішло на 60. Тумбочка на 60. Все, 60. І що тут у нас метр 80. І далі нам треба на метр 80. Нехай буде ще на... Ну, хай ще на 60. Добре. Хай ще на 60 пішло. І того метр 20, метр 60, 2,40. І загальний розмір 2,40. 2,40, так? Загальна довжина 2,40. Верх аналогічно пішло. Верх аналогічно. 80-очка. Ми ж не буду тут сороківку давати, тут 80-ка. Має бути якась симетрія. 80-ка. Потім сороківочка. Трошки криво, бо я телефон тримаю і то тяжко писати. Сороківочка. Потім 60-очка. Вот. І ще одна 60-ка. Все. Маємо 2,40, 2,40. Стільниця потім йде суцільна на 2,40. Стільничка пішла на 2,40. Вот. Тут, якщо мойка, малюємо мойку. Тут, якщо варочна, до речі, варочну поверхню забули написати. Ну окей, якщо ту забрати, то 60-ку чик буде над витяжкою тумба і витяжка. І тут врізна варочна поверхня. Стільниця суцільна на 2,40. Глибина стільниці йде 60 см, тумба має глибину 45 см. Ну, тумба, глибина 45. Верхні тумби мають глибину 30 см. 300 мм чи 30 см. Отак. Верхні мають глибину 30 см, нижні 45 см, але стільниця має 60. У вас виникає питання, яка ціна кухні на 2,40, якщо, наприклад, на 2,40, якщо з ДСП плити. І фасад ДСП, і корпус ДСП. Ціна на 2,40 вам потягне плюс-мінус 16-17 тисяч гривень. Доставка безкоштовна, то понятно. Якщо корпус ДСП, коробка ДСП у ті полки, а двері, оце двері, фасад називається МДФ, от фасад МДФ, наприклад, фарбований, або матовий, або глянцевий, то ціна такої кухні вам потягне на 2,40, в пачках приїде розібрана, Плюс-мінус 23 тисячі гривень. Плюс-мінус. Доставка безкоштовна. Все. Розумієте? Коли ви б мені такого малювали від руки або вигляд зверху, я би полегшив і вам життя, і собі. Просто ціна хлоп, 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 і все. Або просто пишіть розмір. Кутова, пряма і все. Кутова, наприклад, ДСП розмір там 1,80 м, там на 3 метри, або пряма там на 5 метрів. І пишіть МДФ там чи ДСП. І все, мій номер телефону 10 19 063 587 10 19. Все, прошу дуже, окей.